Повний гід по клавіатурах: типи, перемикачі, підсвічування і не тільки. Привіт, привіт! Сучасні клавіатури зручні як ніколи, але через безліч варіантів вибір може збити з пантелику. Та розібравшись у ключових характеристиках, ви легко знайдете ідеальну модель. І в сьогоднішньому відео ми вам допоможемо з цим. Поїхали! Розмір і форма. Клавіатури бувають різних розмірів, від повнорозмірних до ультракомпактних. Повнорозмірні мають всі клавіші, а зазвичай це 106 клавіш, зокрема numpad. Вони ідеальні для роботи з цифрами. Компактні повнорозмірні трохи менші, десь 100 клавіш, але функціональність майже не змінюється. TKL не мають нумпаду. Зручно для геймерів і тих, хто хоче більше місця на столі. На них розміщено приблизно 87 клавіш. Компактні залишають тільки основне, без навігаційних і функціональних клавіш, мають близько 68 клавіш. Мініатюрні – це лише найнеобхідніше – букви, цифри і модифікатори. Зазвичай на них налічується всього 60 клавіш. Ідеально для мобільності, але не для роботи з цифрами. І, звичайно, ви також можете знайти різні варіації цих конструкцій, але основна класифікація саме така. Розкладки клавіатури. Клавіатурні розкладки бувають різні, і кожна має свою сферу використання. Найпоширеніша – QWERTY, популярна в англомовних країнах, AZERTY у франкомовних, а QWERTZ у Центральній Європі. Альтернативні розкладки, як от Dvorak, Colemak і Workman, створені для швидшого та зручнішого набору тексту. На Mac є своя адаптована QWERTY, а мобільні пристрої теж мають окремі версії. Перемикачі. Найбільше на відчуття від клавіатури впливають перемикачі. Мембранні дешеві й тихі, підходять для офісу, але не дуже точні. Сила натискання у них невелика, тому вони не викликають втоми пальців. Ножичний тип часто зустрічається в ноутбуках. Вони швидкі і компактні, але менш довговічні. Вони використовують кілька важелів у формі літери X, які активуються під час натискання. Однак їх складніше чистити, ніж інші конструкції, і вони не такі довговічні, як механічні перемикачі. Механічні найточніші і найшвидші, ідеальні для ігор і набору тексту, хоча й дорожчі. У кожній клавіші такого типу використовується окремий механізм, що забезпечує чіткий відгук. Вони розраховані на десятки мільйонів спрацювань. Бувають різні варіації: лінійні з плавним ходом без клацу, тактильні, у яких відчутний опір у точці спрацювання, і клавіатури з кліком, тобто з характерним звуком. Якщо не знаєте, які вибрати, просто поклацайте всі варіації і довіртесь власним відчуттям. Матеріал ковпачків клавіш. Найпоширеніші ABS і PBT. ABS – дешевший пластик із гладкою поверхнею, часто використовується в клавіатурах з підсвічуванням, але швидко зношується і починає блищати. PBT – дорожчий варіант, але міцніший і приємніший на дотик. Він не стирається і має тихий звук. Якщо коротко, то ABS – бюджетно та яскраво, а PBT – надійно і довговічно.
Профілі ковпачків клавіш. Їх ще називають кейкапами. OEM – найпоширеніший профіль. Клавіші різної висоти з легким нахилом, зручний і універсальний. Cherry – схожий на OEM, але трохи нижчий і з меншим нахилом. Це робить його зручнішим для тривалої роботи. SA – Spherical All – високий профіль з куполоподібною верхівкою. Дає унікальні відчуття під час набору, але може здатися громістким. DSA – Deep Space All – плоскі ковпачки однієї висоти на всіх рядах. Симетричний дизайн підходить для нестандартних розкладок, але відсутність нахилу може зробити набір менш зручним. XDA – плоскі клавіші, як у DSA, але з більш широкою поверхнею, підходить для спокійного набору. MT3 – високий профіль із виразною чашечкою під палець, поєднує вінтажний стиль і комфорт для набору. Ергономіка. Вона впливає на комфорт використання. Ідеальна клавіатура підтримує нейтральне положення зап'ясть і передпліч, знижуючи втому під час тривалого набору. Найбільш ергономічні моделі мають клавіші, розташовані під певним кутом або на плавно зігнутій поверхні клавіш, що зменшує навантаження на руку. Існують також роздільні клавіатури, що дозволяють налаштувати кожну половинку під індивідуальні потреби користувача. Клавіатури з регульованими нахилами або висувними ніжками дають змогу адаптувати позицію під себе. Для людей з особливими потребами є клавіатури з м'якими клавішами, що знижують навантаження на пальці. Вдалого вам вибору і звертайтесь до нас, якщо виникнуть питання.